Згадує Агата Ускова, дружина коменданта Новопетрівського укріплення Іраклія Ускова. Тарас Григорович був у нас як у рідній сім'ї. Усі його дуже любили і, звісно, всяким способом намагалися полегшити йому тягар неволі. Та й не можна було не любити його. Він був такий добродушний, ласкавий, такий простий і добрий з усіма. Найбільше він любив товариство моїх дітей. Прийдеш, бувало, у садок, подивитися, де Наталя. Почуєш сміх, вереск, отже десь тут із Тарасом Григоровичем. Їх компанія була нерозлучна. Помітивши, що Тарас Григорович любить природу і сумує без діла, Іраклій Олександрович дав йому кращу частину на своєму городі. Тарас Григорович захопився своєю роботою і цілими днями, встаючи разом із сонцем, шпортався на грядках. Тарас Григорович палко любив природу, музику і співи. Співи він міг слухати годинами в якомусь вдячно-молитовному настрої. Він з якоюсь пристрастю любив свою Україну і не міг спокійно слухати її пісень, її мови. А як він любив квіти! Прості, польові, маки, ромашку, волошки, дзвіночки, вінки, букети і цілі кошики незабудок радісно захоплювали його. Він встромляв у них своє перейняте захватом обличчя і на повні груди вдихав їх ніжні пахощі. Коло своєї улюбленої альтанки він насадив багато соняшників. Їхні яскраво-жовті віночки нагадували йому хутірці в Україні. Щодо зовнішності, то Тарас Григорович не був гарний. Постаттю громісткий і манерами грубуватий, але все це прикрашала добродушна усмішка, правдива мова, лагідність, інтелігентність його душі.